Днями відбулася робоча нарада районної комісії створення фермерських господарств. У нараді взяли участь голова Самбірської районної ради, голова комісії Андрій Бобак, начальник управління Держземагентства у Самбірському районі Ігор Баран, начальник Самбірського районного виробничого відділу Олег Вашаманюк, спеціаліст Самбірського Д З К Іван Петришин, керуючий справами районної ради Михайло Павлючик, спеціаліст-землевпорядник Ралівської сільської ради Іван Вагурак, начальник відділу земельних та економічних питань районної ради Степан Башак. Голова Самбірської районної ради Андрій Бобак розповів про перспективи розвитку фермерських господарств у Самбірському районі та всебічну їх підтримку зі сторони районної влади та держави. Також він повідомив, що до районної комісії з фермерського господарства надійшла заява від жителя села Ралівка Руслана Роскваса. Він попросив зареєструвати його фермерське господарство із виробництва молока. Для раціонального та ефективного ведення господарства виникла потреба в оренді земельних часток, які розташовані поблизу фермерського господарства. Тому фермер пан Руслан попросив керівництво Ралівської сільської ради та управління Держземагентства у Самбірському районі допомогти у виділенні землі та оформленні договорів оренди на земельні частки. Начальник управління Держземагентства у Самбірському районі Ігор Баран запевнив, що управління Держземагентства буде сприяти у вирішенні даного питання та запропонував до місяця часу Самбірському Д З К вирішити це питання щодо оформлення площі в єдиному масиві та розроблення технічної документації по оренді паїв. Інженер-землевпорядник Ралівської сільської ради Іван Вагурак розповів, що сільська рада сприяє у розвитку та розширенні фермерського господарства. В заключному слові голова районної ради Андрій Бобак акцентував увагу на інвентаризації усіх земель, включаючи і розпайовані землі на території Ралівської сільської ради до першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року.